Всім привіт-привіт, котятка! І ви на каналі kytsya toca. І сьогодні я вам скажу декілька ідей. Це буде 30 ідей для відео, які ви зможете зняти на свій канал. Перше — це абустройство, друге — челендж, третє — моє утро, четверте — мой день і п'яте — мой вечір. Шосте — серіали, фільми, це вже на вкус. Сьоме — секрети, восьме — створюємо магазин, кафе, дома і так далі. Дев'яте — влоги, десяте — топ-5 лучших локацій, персонажів, домов і так далі. 11-те — украшаємо дом к празднику, 12-те — скетч, 11-те відео на школьну тематику, 14-те це факти о себе, 15 лайфхаки, 16 создаю себе в токе, 17 вопрос-ответ, 18 виконую завдання від підписчиків, а 19 це спорт. Ви можете знімати про свою ос, якщо вона займається каким-то видом спорту. 20 рум-тур, 21 подарки на почті, 22 розпаковка посилок, 23 помощь начинающим тока-туберам, 24 обновление, 25 как перенести вещи в токе, 26 баги, 27 где найти какие-то вещи, 28 реальна жизнь, 29 відео шортс і 30 кліпи. Вот такі ідеї я можу вам посоветовать для своїх відосиків. Ну, а всім спасибо за просмотр. Список цих всіх ідей для відео можна знайти в нашому телеграм-каналі. А всім пока-пока, підписуйся на канал, нажимай на колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео.